Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогоднішній свій репортаж я веду з міста Харків. Мій сьогоднішній гість Ярина Чаговець, волонтер, істинний патріот України, яка розповіла мені про те, як в місті Харків ще десять років тому було багато людей, які хотіли змін і своєї незалежності.
Так сталося, що е, з е, перші страшніші побиття е, наших е, хлопців, е, активістів нашого міста Харків е, були першого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Дуже складна була ситуація, нас дуже сильно викидували з хода, які ми е, зайняли для того, щоб зустріти нового губернатора новітньої вже оновленої України після Революції Гідності. Революція нібито закінчилась, вона перемогла і нібито закінчилась, але в Харкові вона почалася з новою силою. двадцять третього лютого дві тисячі чотирнадцятого року почалася просто в Харкові вакханалія, тому що наш екс-мер Гепа намагався нас знищити разом з екс-губернатором Допою. Вони намогли, намагалися нас всіх знищити, намагалися вивести з хода дуже багато всього, що наша область дуже багато років накопичувала. Це і нагороди, це і золоті медалі, і кубки, і різні книжки, і ікони, все, що було подаровано області, вони намагалися це все знищити, разом з цим і документи. Але ми стали на захист хода, ми не дали це зробити, ми це все забарикадували і сказали, що ми сюди впустимо тільки нового губернатора, який буде призначений нашою новою владою. На той час виконуючим обов'язки президента став Олександр Турчинов, як, як Олександр Турчинов, як е, спікер Верховної Ради, що е, вимагає закон е, нашої України. От, і е, ми чекали нового призначення на той час. Призначення не було, не було, не було призначення довго. Е, і е, першого березня був штурм хода, і дуже багато хлопців постраждало. Сталося так, що, можливо, тому що я е, все життя е, займаюся режисурою, акторством і всього такого, я і за фахом режисер. Можливо, за того, практично всі ті люди, які були в хода, вони знали всі мене. Людей нас було дуже багато, але вони всі знали, якщо не, якщо не по імені, то в обличчя, якщо не в обличчя, то по імені Ярина, бо я єдина в Харкові Ярина, яка тут народилася і тут живе. Бо потім якісь ще Ярини долучилися, але це вже інша історія. От, е, і сталося таким чином, що я побігла зразу ж до хлопців в лікарню.
А всі боялися тоді. Було дуже страшно, але мене вони не боялися, бо вони мене знали. І я почала допомагати пораненим нашим хлопцям на Майдані. І били нас кожного тижня били, кожного тижня щось ставалося, кожного тижня був якийсь колапс, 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 колапс. І я завжди бігала, бігала по всім лікарням, по, всі, по всьому місту, їздила і шукала, де, куди, хто попав, вже зо всіма перезнайомилася в лікарнях. Хтось боявся, хтось не боявся, хтось просто таємно, ну, як то кажуть, зливав інформацію про те, де наші поранені знаходяться. І першого травня чотирнадцятого року мені позвонив якийсь хлопчина, якого я не знала. Він сказав мені: Ярина, я знаю, що ви займаєтеся пораненими майданівцями, тому отаке питання до вас. Ви знаєте, що почалася війна, війна почалася ще в квітні чотирнадцятого року. І в двох словах, завтра привезуть перших поранених в Харківський військовий госпіталь. Ви маєте на себе...
Відбій повітряної тривоги.
Вибачте.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Завтра привезуть перших поранених в Харківський військовий госпіталь. Ви маєте взяти на себе цю місію і допомагати пораненим. Я кажу, так а що? А я, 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 я ж не медик, я ж режисер, я що? От ви зараз що робите? Ви зараз намагаєтеся людям закупити там ліки, тіки, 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 те, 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 там одягнути, там якось прогодувати. Треба буде робити те саме. Я кажу, а чого? Це ж військовий госпіталь, там же ж мають бути гроші, тра-та-та. Ну, типу, ви ж знаєте, грошей нема, армії нема, на той час нічого в нас не було взагалі. Треба буде це все робити. Я думаю, боже, а хто мене туди пустить? В той військовий госпіталь, це військова частина, там військові. Я ніколи в житті не мала такого досвіду, що, як. Прийшли, якимось чином прийшли, поспілкувалися, дізналися, що дійсно привезли поранених. Перший хлопчина, як я пам'ятаю, йому переїхало руку танком, кість руки. Дуже було, ну, дуже складна була ситуація. І з ним разом був хлопчина з осколком в бідрі. Це дуже важлива інформація, саме тому, що е, було дуже складно, і осколки дуже складно було діставати. І хлопчині зробили операцію, все йому зробили, але осколок один був дуже близько біля е, судин, і йому його не дістали. І сказали, що він або вийде, або кудись він має рух, рухатися в якийсь такий, там, де можна буде його дістати. І ми поїхали в Чугуїв з цим хлопцем за його речами, за його військовим квитком і все це, бо там розташувалася тоді наша ж дев'яносто друга бригада, вони ж там і були. І коли ми повернулися назад, випадково він по своїй рані в моїй машині дверцятами задніми е, попав дверцятами по цій рані. І осколок цей вийшов. Я просто це запам'ятала на все життя і ще тоді жартували.
Наші травматологи кажуть: Боже, Ярина, мало того, що ви тут всіх як ангел-охоронець, так ще й машина у вас хлопцям життя е, рятує, не треба її оперувати. І осколок просто вийшов сам в нього. Ну, це взагалі була така, така дуже така смішна і дивна історія. От, і, але е, було дуже складно, тому що я зізванювалася з хлопцями. Вони казали, що поступило там стільки-то, стільки-то людей, треба там ото, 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 ото. Я їм привозила, вони таємно виходили, тоді ще можна було вийти з госпіталя. Вони таємно виходили, ми їм це все давали. Вони в шафі в своїй палаті це все е, зберігали. Потім, коли поступали нові поранення, вони це все брали і розносили їм. Вони пускали, увійти було неможливо. В травні хлопці з Автомайдану сказали, так, коротше, поїхали, наша ціль – шпиталь. Приїхало тридцять машин під шпиталь. Всі в прапорах, всі, ну, знаєте, всі, як Автомайдан а, взагалі-то відбувається. І ця вся велика толпа а, разом з Романом Доніком, відомим волонтером Харківщини, ми увійшли у військовий шпиталь, і Рома тоді прийшов до керівника шпиталю, отак от гримнув кулаком по столі і сказав: оця дівчинка, вона буде вам допомагати і займатися пораненим. Тому ви маєте надати їй і її команди, а насправді тоді ще команди не було, було тільки я, мама і подруга, нас було всього троє, і в нас було ще два хлопця, які займалися саме вже передовою, тому що вони почали вже їздити туди і там розвозити все це, потім вони пішли на фронт. Тобто ми поки що, нас було дуже мало, нас було всього троє, було дуже складно, але ми намагалися щось робити. Нам надали доступ, ми туди прийшли, і в якийсь час прийшло людей, по всім новинам казали, дуже багато поранених привезли в Харків, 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 тоді ще можна було казати. І люди якимось чином за один день, їх прийшло, я не знаю, дуже багато, вони принесли таку кількість всього, що я просто навіть не уявляла собі, яким чином мені робити. А на той час у нас не було ні кімнатки ніякої, ніякого сховища на госпіталі, нічого не було взагалі. Приходили люди, ми з ними зустрічалися, я писала в Фейсбуці, там з такого-то, такого-то часу, я там буваю. Це все ми складали, все, що потрібно, все, що там типу їжа і все таке, ми зразу ж хлопцям розносили, віддавали. А все, що там е, таке, що можна ще е, е, попакувати, робити якісь індивідуальні набори для хлопців, я це все складала в машину. Ми їхали до мене на квартиру, ми звільнили одну з кімнат в квартирі для того там, щоб все це пакувати. Я все це звозила до мами, і мама сиділа і це все пакувала. Там станочок, піночка для гоління, там шкарпеточки, трусики, футболочки, це все пакувала для кожного хлопця пакет. Потім вона це все напаковувала, я це все брала і це все везла назад в шпиталь, і потім ми це хлопцям все роздавали. Була така от складна схема того, що нічого не було. І В той час, коли прийшло дуже багата кількість людей і просто, ну, от я не знаю, як, ну, приблизно десь сто квадратних метрів було завалено всім, чим тільки можна собі уявити. І продуктами харчування, і засобами гігієни, і постільною білизною, подушками, ковдрами, і всім на світі. Вийшов якраз тоді керівник шпиталю, а я йому кажу, а я, що ж мені робити зараз? Я ж навіть не знаю, як це все мені розібрати. А він мені каже, добре, окей, я дам тобі кімнату тут на ка пе пе. Величезна кімната, класна. І якісь люди, я їх не знала навіть, вони мені сказали, а може, давайте ми вам допоможемо туди все занести і пересортувати. Давайте. Таким чином почала створюватися вже велика команда. І команда створилася дуже величезна, приходили люди, вони долучалися. Дівчата самі, десь вже це був приблизно вересень, мабуть, не пам'ятаю вже. Не пам'ятаю. Вони самі створили графік, вони самі розписали, хто коли може чергувати, як це все проробити, як це все. Я тоді всіх зібрала і сказала, значить так, друзі мої, ви будете дивитися на дуже погані речі, ви будете бачити дуже багато крові, ви будете бачити відірвані ноги, руки, ви будете бачити дуже сильні психози, ви будете бачити дуже складні явища, які ви не бачили до цього. Знаєте, вони приходили додому і просто в подушку ридали вдома. Але я їм сказала, ніякого співчуття, ніяких сліз, ніяких тримань за руку, ох ти мій біднесенький хлопчику, мій золотенький, не може бути. Тільки холодна, радісна, гарна, красива посмішка, тільки доброта, тільки гумор, тільки натхнення, ніяких сліз. Всі вимуштрувалися таким, ми от таким чином, що, знаєте, коли переходить хлопчина, в якого зашита повністю щелепа, і він може тільки через трубочку їсти перетерті продукти, ми йому завжди кажемо, ну що, сонце, горішків погризеш? Хлопці, навіть він не може посміхатися, але видно по очах, що він посміхається. Хлопці, які приїжджають на інвалідних візках з апаратами Єлізарова або, можливо, без ножки, завжди м'ячик в нас є, завжди пропонуємо пограти в футбол, завжди класну посмішку отримаємо. І щось мене стукнуло, я кажу, дівчата, давайте збирати іграшки.
В смислі іграшки? Я кажу, ну просто звичайні м'які іграшки. Просто звичайні котиків, собачок, там, дельфінчиків, чого завгодно. Та ну, Ярина, ну якось іграшки, хлопці дорослі. Я кажу, подивитись, що буде. З чотирнадцятого року ми збираємо іграшки і збираємо їх зараз. До речі, приносьте нам іграшки, вони нам постійно потрібні. Це така класна реабілітація за допомогою іграшок, що я вам просто не можу передати. Коли дядько в шістдесят років, кремезний, здоровезний, отримує якусь маленьку, якесь маленьке мишенятко, а він не може встати, він поки що не може ходити, він лежачий хворий. І він з цим мишенятком просто не розстається, навіть коли його виписують, і він їде на, назад на передову. Хлопці цепляють ці іграшки будь-куди, де, куди, на броніки, на рюкзаки, везуть додому, десь там ставлять, на машини. У нас є навіть одна така класна машина, в нього взагалі так от весь капот виставлений іграшками різними, які вони отримали в різних-різних госпіталях. Це люди, які возять, привозять, перевозять поранених і, і військових, не поранених. І, ну, це така, не знаю, чогось мені так придумалося, що це буде класно. І я так придумала, і воно так сталося. Спочатку було все просто, просто шкарпетки, трусішки, якісь шоколадки. Потім стало зрозуміло, що це обладнання нема, того нема, сього нема. Почали збирати дуже великі кошти, почали закупати обладнання, почали міняти вікна, бо стояли старючі, почали міняти підлогу, почали міняти душові кабінки, ставити нові. Тобто почалася така вже робота, дуже-дуже така потужна, з дуже величезними коштами. Один з апаратів, який ми тоді купили, це був офтальмологічний апарат, тридцять п'ять тисяч доларів коштував в чотирнадцятому році. Уявіть собі, це просто колосальна цифра, але знайшлися люди, які це зробили, які його купили. Це люди були з Дніпра, не дивлячись на те, що в Дніпрі також є військовий шпиталь, але вони е, купили цей апарат для нас, і ми тоді були дуже горді, що ми змогли довести, що реально це потрібно і що реально е, це буде дуже багато приносити е, якісної роботи саме з очима, тому що на той час багато було. Е, Купляли навіть і сиворотки противозміїні, тому що почалися такі дуже прикрі випадки, а, на жаль, її дістати було дуже складно, вона коштувала колосальні гроші. І, на жаль, таке відбувається постійно. Є такі медичні препарати, які не передбачені ніякими закупівлями. Це стосується, навіть не знаю чого, можливо, Як організм реагує на те чи інше поранення, на, навіть не знаю. Бувають такі, що от зараз треба купити якісь ліки, от які стоять двадцять, тридцять, сорок тисяч гривень. І от їх треба от зараз, от сьогодні, от прям в цю секунду. І тому ми постійно просимо, щоб у нас були якісь кошти в запасі, і слава Богу, люди допомагають, вони пересилають ці кошти, і ми завжди тримаємо щось на отакі от крайні випадки. двадцять другого року, двадцять четвертого приїхали всі ми і наші хлопці, і дівчата, а хлопці, які вже були демобілізовані після АТО, вони до нас долучалися. Особливо це, звісно, чоловіки наших дівчат, тому що так сталося, що де, ну, практично всі, в тому числі і я, виходили заміж саме за тих своїх підопічних, яких ми рятували. І потім так от так ставалося, бо в нас багато є дівчат, які саме заміжні за своїми е, підопічними <laughs> виходили, потім одружилися. Тепер невідомо, хто ще кого виходить. Зібралися всі. Хлопці, так, ну ми на війну однозначно, ми зразу же всі, вони всі побігли зразу же в хода, всі побігли до там, тероборони, військових частин, до Національної гвардії, хто куди. Ми залишилися всіми дівчатками і наш незмінний волонтер Юрій Геннадійович, але він дуже літня людина вже, тому, звісно, його б ніхто, ніхто не, не взяв, йому сімдесят років. Його б, звісно, ніхто не взяв, хоча він дуже хотів. Він дуже класний водій, але де, як він не бився, ні, ні, ніхто його не бере, бо, на жаль, вік. Але він з нами постійно, тому ми його експлуатуємо, єдина чоловіча сила. <laughs> І було дуже страшно, і хлопці казали, вас треба вивозити звідти, дівчата, давайте всі, ми вас всіх зараз вивеземо. В мене тато мій живе в Ужгороді, він готовий був прийняти всю нашу команду, всіх наших дівчат разом із дітьми, і всіми, і, і всіх тих. Коротше, ми домовилися, що виїжджають тільки ті, у кого є діти. Ми сказали, ні, ми нікуди не поїдемо, ми залишимося тут, і ми будемо з нашими всіми людьми. двадцять п'ятого числа було дуже лютого двадцять другого року, було дуже складно і попросили нікого не приходити. Знаєте, був такий, такий дивний день. двадцять четвертого все, що у нас в волонтерці було, винесли все. Все роздали по відділенням, бо вже почали і поранені, на жаль, вже були і загиблі, і просто творилася якась вакханалія. Ці потвори вже їздили по Харкову, і взагалі було незрозуміло, що буде завтра, як це буде. Було страшно. Страшно було від, не від самої війни, а від того, що, не дай Боже, ми будемо під окупацією. Оце було страшно.
Але, слава Богу, дуже гарно пропрацювали. Ми разом з нашими військовими створили такий штаб спротиву російській навалі. І, можливо, завдяки цьому ми і людей навчали, тобто наші організації входили в цей штаб, і ми, хто чим міг, навчали людей. Там, я, наприклад, навчала людей тому, що треба з собою взяти. Яким чином це зробити, як це все скласти, оцей, як то кажуть, тривожний чемоданчик. Як це все скласти, що там має бути, чого там не має бути, як а, домовитися зі своїми всіми тваринами, що з ними робити, кидати, не кидати. Ну, тобто, отака, отакий був тренінг від нашої сестри милосердя, був таку, такий тренінг до а, всіх тих людей, які приходили до нас на навчання. Хлопці, звісно, навчали стріляти, навчали, як оборонятися, навчали всьому цьому. Завдяки цьому Харків вистояв і все було дуже добре. двадцять п'ятого лютого ми не були в шпиталі, а двадцять шостого ми приїхали зранку, стали в пустій кімнаті, бо не було нічого. Ми стали і думаємо, Господи Боже, а що ж ми будемо робити? У нас ж нічого нема, нічого. І як по команді почали, я не знаю, я не знаю просто, як це відбулося, почали сипатися гроші на картки, на всі. Просто, просто, ну, кожну хвилину, кожну хвилину. <laughs> Класно, гроші, класно. А що ж ми зробимо? Ми нічого не купимо, все закрито, нічого не працює. Що ж нам робити? Відкриваються двері, заходить якийсь хлопчина і каже, дівчата, що вам треба? Ми кажемо, все. Він каже, я поки що привіз води, бо це основне. Добре. Я кажу, а де ви її взяли? Він каже, в Полтаві. Я вчора з'їздив в Полтаву, викупив там всю воду по всім супермаркетам і привіз, привіз вас. В нього був великий джип, і ми це все вигрузили, і у нас хоч стало дуже багато води, ми побігли по всім розносити, по всім відділенням, по всім палатам, по всім цим, бо хотілося пити дуже-дуже. Я не знаю, яким чином, але наші люди – це найкращі люди в світі. Вони їздили в Дніпро, вони їздили в Полтаву, вони їздили по різним маленьким селам, вони там викупали все, що тільки можна викупити. Вони все це діставали і все везли, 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 везли і продовжують це робити і досі. І от завдяки всім цим людям вистояли всі. Якийсь неймовірний наш Харків, якісь неймовірні українці по всьому, по всій нашій країні. А потім, коли вже ті люди, які поїхали з країни, коли вони вже там трошки обоснувалися, які, коли вже там стало щось зрозуміло, там почали вже створювати якісь такі волон-, от українці, якісь такі от волонтерські зібрання, і почали, почали, почали нам передавати вже і, і, І е, українська спільнота, яка там е, в будь-якій країні організувалася з наших людей, які е, бігли від війни. І так само вони і піднімали і, і тих, от, наприклад, там, англійців або німців, або ще е, з інших країн. Вони їх підіймали на того, щоб е, ті всі громадяни інших країн також допомагали Україні. І ми стали отримувати ще більш дуже багато вантажу, і навіть і двадцятитонні машини до нас їхали з Великої Британії, і Австралії, і, ну, я навіть, ну, одна єдина країна, яка нам не допомагає, <laughs> це та, яка на нас напала. Всі інші країни допомагають, я можу сказати, по, по нашій організації, по нашому фонду, у нас практично кожна країна є в нашому переліку. Ну, я, звісно, не беру про країни, які знаходяться в Африці, бо, по-перше, це якось дуже далеко, по-друге, там їм самим допомога потрібна. А так всі, звісно, канадська спільнота дуже величезна, дуже допомагає. Ну, німці, британці, поляки, і Іспанія, Італія – це взагалі просто впереді планети всій, як колись казали таку фразу. Допомагають люди переважно, постійно. На жаль, потреби зростають, потреби зростають, тому що, на жаль, зростає кількість наших поранених і хлопців, і дівчат. Буде зростати. Звісно, так було дуже, дуже гаряче в період нашого контрнаступу на Харківщині, коли звільняли всі наші окуповані села. Зараз також ситуація не дуже спокійна, складна. Новітня зброя дає також розуміння того, що також треба і новітні ліки, які ще не були передбачені в закупівлі державній. Тому виникають зараз і такі інколи проблеми з тим, що потрібні такі ліки, які, ну, передбачити було неможливо. Тому що, наприклад, ми не могли, ну, знати, що може бути поранення від отого. Бо ми ж бачимо, що вони щось, ці скоти кожного разу Якимись такими по нам б'ють, що навіть не знаю, що буде сьогодні, що буде завтра, що вони ще вигадають, як ще нас зламати. Ви ж нас не зламаєш, ми ж українці. Як завжди казав мій дід, Яринка, ти ж не просто дівчинка, ти ж козак, ти ж українець, ти ж маєш боротися за Україну. Я кажу, діду, я згодна, я козак, я українець, питань нема, але що ж боротися, все ж добре. Ні, ми, і от тоді він мені з дитинства ще, <laughs> Радянський Союз був, тоді він мені з дитинства постійно казав, Ярина, ми маємо боротися за Україну, ми маємо боротися постійно, завжди. Ми будемо боротися все своє життя. Тому що у нас такі родючі землі, у нас такі гори, у нас таке море. І постійно хтось хоче від, віджати це все. То монголо-татари, то поляки. Ну, в основному, звісно, це росіяни. Вони ніколи не зупиняться.
Закінчиться це колись, як ви вважаєте?
Не закінчаться ніколи. Я думаю, що в нас вже не буде, але буде все продовжуватися. Тому що ми, звісно, переможемо в цій війні, це навіть не обговорюється, ми переможемо однозначно. В цьому році, в наступному році, але ми переможемо. Але ця потвора ніколи не заспокоїться, ніколи. Воно хоче, воно, я маю на увазі не отого карліка в бункері, я маю на увазі всю ту величезну країну, бо в них менталітет такий. Ми маємо захапати все. Через декілька десятків років, може через сто років, знов почнеться те саме. На жаль.
А в те, що розпадеться воно, ви вірите?
Мені здається, дуже хотілося б, щоб так було. Але мені здається, що вони настільки раболепні, настільки раби, настільки підстилки, що в них немає отих лідерів, бо для того, щоб воно розпалося, в кожному отому регіончику, на який вони розпадаються, мають бути сильні лідери. А в них немає, бо вони раби. Вони, кожен з них має під когось лягти і комусь служити. Тому я навіть, ну я, якщо чесно, не уявляю собі, там казали на двадцять п'ять ніби, да, маленьких країночок має розпастися Раша. У них просто нема таких лідерів. Якщо б вони були, вони були би вже. десять років іде війна, вони би вже були.
До речі, десять років, так, десять років. В цьому році, двадцять четвертому, нашій організації другого травня буде вже десять років, як ми створилися. І шостого серпня буде вже десять років нашому благодійному фонду. Бо ми його якраз вимушено створили саме тоді, коли зрозуміли, що будуть дуже серйозні закупівлі, і їх треба передавати тільки офіційно, і, і треба все робити тільки офіційно. І тому ми так і зробили. До шостого серпня ми, чесно кажучи, думали, що все закінчиться. Кожного дня думали, що а то закінчиться, а то закінчиться. От зараз, от зараз, от зараз. Але ні. Трошки ми не прорахували цю потвору.
Що би побажали зараз собі, своїй організації?
Всім нашим дівчатам і хлопцям нашої організації я побажаю тільки триматися, бо після перемоги в нас ще дуже багато роботи. Ми маємо повернути всіх до життя на зворот. Ми маємо кожного хлопця повернути назад в мирне життя. Ми маємо створити такі умови, щоб вони розуміли, що ми їх чекали, щоб вони розуміли, що вони нам потрібні, щоб вони не були ні в якому разі кинуті і щоб ми за ними доглядали. Бо, на жаль, їх буде дуже багато і буде дуже багато роботи. роботи. Тому тримайтеся. Ну, дам вам два дні після перемоги відпочинку і потім знову в бій. А всім нашим глядачам я хочу побажати одного. Друзі, вірте, вірте, ми сильні. Що б не відбувалося, вірте. Ми Україну не здамо. Ми Україну не здамо ніколи, що б хто б не хотів. І як би там нам Путін не розказував про дайте нам території і живіть собі з миром. Ні. Ми не здамо жодного клаптика землі. Наш тиловий фронт і хлопці, які на передовій, і також дівчата разом з ними. Ми тримаємо цю країну, і ми будемо її тримати до кінця, до перемоги з нашими всіми землями і з нашою всією територією. Будеш там ще вякать, ми ще в тебе заберемо те, що наше. Я про Кубань, я про той самий Білгород, і я про той, ту, той, самий, той самий Курськ. Все те, що належало Україні. А воно належало Україні. Відкрий карту і подивися, якщо ти колись побачиш цей відос. Друзі, віримо. Ми переможемо. Україна сильна. Ми найкращі. Слава Україні!
Героям слава, особливо таким, як ви. Дякую вам, мені дуже приємно було з вами спілкуватися. Я вважаю, що через п'ять років вже з України будуть брати приклад, як треба жити.
Так!
Ми ліквідуємо оцю всю нечисть і там, і там, і зробимо країну процвітаючою.
Абсолютно з вами погоджуюсь.
Дякую вам і до перемоги.
Дякую вам. Переможемо.
Україна понад усе. Ми переможемо.